Всім величезний привіт! Ви на каналі Разом за знижками. Сьогодні огляд овочів та фруктів в магазині А Т Б, двадцять сьоме березня, середа. Капуста перший гатунок десять сімдесят п'ять за кілограм. Картопля фасована першого гатунку двадцять дев'ять шістдесят. Картопля фасована економ, другий гатунок шістнадцять шістдесят. Картопля фасована перший гатунок дев'яносто дев'ять дев'яносто, мита відбірна, два з половиною кілограми в упаковці. Цибуля червона салатна дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Цибуля ріпчаста перший гатунок чотирнадцять шістдесят п'ять. Цибуля ріпчаста фасована першого гатунку двадцять одна шістдесят. Цибуля червона Марс, перший гатунок п'ятдесят дев'ять вісімдесят.
Быстрее сварилась. А знаете, как хорошо мне надо?
Капуста цвітна, перший гатунок сто десять гривень за кілограм.
Холодной водой? Холодной водой.
Огірки, перший гатунок дев'яносто шість дев'яносто.
Так вы оставляете в холодной воде потом?
Корінь імбиря двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Перець солодкий червоний сто вісімдесят чотири вісімдесят. Капуста савойська перший гатунок тридцять чотири шістдесят. Капуста рання першого гатунку шістдесят сім гривень за кілограм. Редька дайкон шістдесят дев'ять шістдесят. Корінь селери шістдесят три вісімдесят. Салат листовий в горщику. Одна упаковка коштує сорок дві дев'яносто. Яблуко Голден, перший гатунок двадцять три гривні за кілограм. Яблуко Гала, перший гатунок дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Яблуко Red Prince двадцять вісім дев'яносто п'ять за кілограм. Яблуко Red Chief фасоване в упаковці двадцять чотири п'ятдесят за кілограм. Виноград рожевий двісті сорок гривень за кілограм. Авокадо перший гатунок двісті п'ятнадцять гривень кілограм.
Авокадо Red to Eat. Дві штуки в упаковці за сто дев'ять дев'яносто. Одна штучка коштує вісімдесят вісім дев'яносто. Авокадо хас першого гатунку двісті шістдесят гривень за кілограм. Памело перший гатунок сімдесят три гривні. Ананас перший гатунок вісімдесят сім гривень за кілограм. Виноград білий, перший гатунок двісті шістдесят гривень за кілограм. Грейпфрут перший гатунок сорок гривень за кілограм, дуже гарні. Банан першого гатунку сімдесят дві дев'яносто. Лимон перший гатунок п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Апельсин перший гатунок п'ятдесят гривень. Апельсин фасований п'ятдесят три гривні. Мандарин муркот п'ятдесят вісім гривень за кілограм. Мандарин першого гатунку п'ятдесят гривень. Шкірочка відділяється. Мандарин мандур п'ятдесят вісім гривень. Ківі першого гатунку сто п'ятдесят гривень за кілограм. Ківі у кошику. Другий гатунок, упаковка коштує сто шістнадцять дев'яносто. Манго перший гатунок вісімнадцять тридцять за сто грамів. Виноград фасований, перший гатунок п'ятсот грамів в упаковці сто тридцять дев'ять дев'яносто. Кокос першого гатунку одна штучка коштує двадцять дев'ять дев'яносто. Груша конференція п'ятдесят вісім гривень за кілограм. Груша першого гатунку сорок одна гривня. Яблуко сортове двадцять гривень. Червоненьке, гарненьке. Яблуко Фуджі, перший гатунок двадцять чотири п'ятдесят, фасоване. Яблуко зелене двадцять шість п'ятдесят.
Яблуко Айдаред першого гатунку в упаковці. Кілограм коштує двадцять чотири п'ятдесят. Яблуко Red Chief тридцять дві гривні за кілограм. Перець солодкий, жовтий, першого гатунку сто дев'яносто вісім гривень. Кабачки, перший гатунок вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Томати коктейльні сто двадцять три дев'яносто за кілограм. Томати тепличні першого гатунку вісімдесят дев'ять дев'яносто. Часник перший гатунок сто вісімдесят гривень за кілограм. Редис перший гатунок сто дев'ять гривень за кілограм. Капуста пекінська сорок гривень кілограм. Морква мита перший гатунок шістнадцять шістдесят. Морква першого гатунку вісім вісімдесят п'ять. Картопля відбірна фасована півтора кілограма в упаковці коштує п'ятдесят чотири дев'яносто. Картопля мита першого гатунку тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Картопля рання перший гатунок тридцять одна дев'яносто п'ять. Картопля перший гатунок двадцять одна гривня. Картопля другий гатунок тринадцять гривень за кілограм. Буряк перший гатунок дванадцять шістдесят п'ять. Часник ранній сто шістдесят гривень за кілограм. Дякую, що були разом зі мною. До наступної зустрічі в магазинах А Т Б. Гарних нам знижок!